Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті "Україна сьогодні" на 2+2.
А повертаючись до теми так званих торговців дітьми, це дійсно жахлива історія, але в її деталях розбиралась наша колумністка Карина Клишун. Карино,
Вітаю вас.
вітаємо тебе в студії. Значить, у нас така ситуація, що з одного боку Росія краде наших дітей з окупованих територіях, але ще й паралельно працюють ось такі схеми по вивезенню незаконно дітей за кордон.
Так, ви знаєте, Росія є не єдиним нашим ворогом. Ця тема дуже делікатна, але, на мою думку, про неї варто говорити. Чорний ринок дітей в Україні існує. Існує давно і існує завдяки прогалинам нашого законодавства. Я підготувала матеріал, в якому розкажу всі деталі торгівлі дітьми в Україні та як на чорному ринку користуються тими самими прогалинами нашого законодавства. Давайте подивимось. Майже кожна третя жертва торгівлі людьми у світі – дитина. В Україні кожна п'ята. Як вказують в Мінсоцполітики, станом на липень 2024 року 10 українських дітей стали жертвами торгівлі, і це тільки за офіційними даними. Тобто та кількість, яку змогли виявити. Чорний ринок дітей у нас набагато більший, і тому є певні причини. За законодавством в Україні сурогатне материнство не забороняється і не контролюється.
Досі не маємо єдиного законодавства, єдиного законодавчого акту, який би регулював комплексно цю тематику.
Це дозволяє нам бути європейським центром сурогатного материнства. Адже в більшості країн, особливо європейських, такі послуги суворо заборонені. А там, де немає заборон, народжуються схеми. Як вказує дослідження благодійної організації «Карітас Україна», відсутність контролю і провокує торгівлю дітьми.
Незалежні експерти вказують, що в Україні немає жодного контролю і регламентації цієї сфери, а найбільша прогалина – довідку про генетичну спорідненість замість ДНК-тесту видає сама клініка, що унеможливлює численні спекуляції та фактично торгівлю дітьми, якщо дитина генетично не є рідною з батьками.
Саме під прикриттям сурогатного материнства працювали керівники Київської та Харківської медичних клінік, яких ми згадали на початку. І реалізували продаж дітей за кордон. Викрили їх масштабну схему ще минулого року і тільки зараз змогли завершити слідство. Як кажуть правоохоронці, працювала ця схема як мінімум з 2019 року. Тільки в 2024 році вони отримали вирок. Не менше ніж 40 дітей вже було вивезено з 2019 року на незаконних підставах.
Але в ЗМІ, як раніше, так і зараз, продовжують майоріти подібні заголовки.
70 тисяч доларів за дитину. У Києві викрили схему продажу немовлят іноземцям. З Києва до Китаю незаконно вивозили немовлят. Під підозрою опинилися столичні лікарі.
Тільки уявіть кількість незаконно вивезених дітей, про яких ми ще не знаємо. Все через низький матеріальний статок, складні життєві обставини, війну та, як вважають експерти, недосконалість чинного законодавства. Адже, нагадаю, сурогатне материнство не заборонене, але цілком і не контролюється. Саме через це багато маніпуляцій серед схемників.
Сурогатне материнство, воно дозволено в Україні. Це є офіційною процедурою, яка вважається якби медичною послугою, але на законодавчому рівні комплексно це питання не врегульовано. От крім якихось 3-4 статей в різних абсолютно законах і цього наказу МОЗ, більше нічого немає. Але цього, вочевидь, недостатньо, тому що питань набагато більше, ніж відповідей.
І, на жаль, більшість випадків такої торгівлі або ще не розкриті, або ніхто про них навіть не дізнається. Війна тільки посилила цю проблему. Через зростання бідності дітей після продажу, як би це огидно не звучало, використовують по-різному. Неповнолітніх, крім вище сказаного, залучають до жебратства, різного роду маніпуляцій та і до сексуальної експлуатації.
Ну, насправді це таке, знаєш, дуже, дуже складно. От те, що відбувається, ти навіть деколи, ну, не можеш усвідомити, що взагалі це може ну, тобто, що це свідомі люди можуть це робити. Живі свідомі люди це робити.
Це точно.
Я просто хотів уточнити, Карин, наскільки я розумію, сурогатне материнство, це воно дозволено в Україні, це коли жінка виношує ембріон, і де не вона взагалі участі не бере, крім того, що виношує, так?
Так. Так, в Україні воно дозволено, так.
Це дозволено.
Але це єдина вимога і основна вимога, що воно виконується винятково гестаційне сурогатне материнство. Сурогатна мама, вона народжує дитину, але виношує вона не свій ембріон.
Дивіться, я б хотіла додати по темі. З одного боку, я погоджуюсь з тобою, що сурогатне материнство – це можливість для деяких людей мати дітей, яких вони не можуть мати. І в мене є знайомі сім'ї, які народжували так.
І в мене є, і в мене є.
З іншого боку, є інший бік медалі – це захист прав самих сурогатних матерів, тому що фактично це експлуатація жіночого тіла, вона стає контейнером. І багато в чому сурогатні матері взагалі не захищені.
Тобто, якщо, наприклад, дитина народиться з якимись вадами, від неї відмовляються дві сторони.
Ага.
Якщо у матері виникли якісь прив'язаності до цієї ненародженої чи народженої дитини, її права теж не захищені. Як зараз взагалі, чи відбувається щось в нашому законодавстві, щоб його покращити, захистити і дітей, і матерів, і всіх учасників процесу?
Ну, незахищеними можуть бути як і матері, так і батьки, які запроси нам відправляють. Клініки, які займаються репродуктивними технологіями, в нашій країні є приватними. Тобто контролю з боку держави за дотриманням всіх юридичних моментів фактично немає. Адже, по суті, ту саму довідку ДНК та будь-які потрібні підтвердження для ЦНАПів надає клініка, яка може намалювати будь-що. В Україні немає жодного контролю і регламентації цієї сфери, що уможливлює численні маніпуляції та фактично торгівлю дітьми, якщо дитина генетично не є рідною з батьками. Ось що з цього приводу мені сказав юрист. Давайте послухаємо.
І, на мій погляд, лише комплексний такий закон може надати нам відповіді на ці запитання. Я знаю, що декілька спроб було внести таке законодавство. На жаль, жодного разу не дійшло до внесення навіть в сесійну залу, тому що лобі тих людей, які сьогодні працюють в цій сфері, я не хочу там бути огульною якоюсь, да, але ми то розуміємо, що по суті це тіньовий ринок торгівлі людьми. Лобі є дуже потужним, сильним, і є багато тих, хто не зацікавлений в тому, щоб держава навела лад в цьому процесі.
Це насправді дуже страшно. Це насправді дуже страшно, тому що ми розуміємо, що, як сказав юрист, що є люди, які просто в тому не зацікавлені, тому що це їхній бізнес. Вони просто торгують, абсолютний цинізм.
Так.
Я ніколи не думав, що ми можемо жити взагалі в такому цинічному суспільстві, деколи такі відкриваються абсолютно теми, які, ну, знаєш, вони на голову не налазять відверто. І я ще би хотів сказати, що мене трошки здивувало, от ти в попередній раз сказала, от буквально кілька секунд тому, про те, що виявляється, для того, щоб визначити, не потрібно тесту ДНК.
Ні, тест ДНК потрібен, його
Тобто, але
Тест ДНК
може
він не
потрібен, але ні,
просто...
обов'язковий, він не обов'язковий.
він обов'язковий, але він може підроблюватися клініками.
Тому що вони можуть видавати довідки, які хочуть. Ніхто його, в принципі, їх не перевіряє. Ну, це так само дуже, знаєш, якби катастрофічно. Але і це, знаєш, якби, це такий, напевне, вершечок, от то, що ми побачили, що просто це все відбувається.
Так, дійсно.
Тому що неодноразово ми бачили і неодноразово ми стикалися з тими проблемами, які є в дитбудинках, коли діти позбавлені батьківського піклування, батьківської опіки, вони взагалі стають заручниками іноді для тих людей, які вершать їхні долі. Скажімо так, директорів, вихователів і все інше. Правильно я так розумію?
Так, ти правий, і Іноді дітей дитбудинків, інтернатів можуть використовувати взагалі в різних цілях. Якщо нам зрозуміло, як малечу використовують, як їх можуть продавати, то з дітьми підліткового віку по-іншому. Часто ми можемо спостерігати в новинах те, як над дітьми буквально знущаються, б'ють в таких закладах.
Та ми це бачили неодноразово. Ми неодноразово це бачили, це було багато-багато років, і я думаю, що в тебе є приклади.
Так, і подібна ситуація нещодавно сталася на Львівщині, коли вихователька била з такого спецзакладу, била дитину як кулаками, так і залізним прутом. Я пропоную подивитися це відео.
Я сижу в шоці, знаєш, не від того, що це відбувається
Ну, тут не скажеш.
в інтернаті, а від того, що є людина, яка це знімає і не втручається.
До речі, так.
Ну, ти знаєш, я тобі хочу сказати, я не знаю, ми ж не знаємо, може це якісь так само безпосередньо там підліткова дитина, яка це знімає просто для того, щоб показати, де захиститися. Тому що якщо б, я думаю, вихователі знали, що хто знімає, то це відео ніколи б не з'явилося в інтернеті, правильно ж?
Так, можливо.
Тобто тут може бути все, що хочеш, насправді.
Дійсно. І ви знаєте, саме через от такі побиття, насилля та залякування дітьми легко маніпулювати. Підліток, який, наприклад, хоче заробити грошей та позбавитися цього жахіття всього, яке він проживає, він зробить все, що йому скажуть. Так з'являється і шантаж, і підкуп, і експлуатація дітей. Дівчата ж, які є вихідцями з таких закладів, як показує статистика, якраз для заробітку і йдуть на сурогатне материнство. Так ця схема продовжує жити, але офіційно нам про це ніхто не скаже.
Каріно, наскільки я пам'ятаю, в Україні ще до повномасштабної війни говорили про реформу інтернатів і навіть вказували, що через 10 років інтернатів не буде. А яка подальша доля цих дітей?
Ну, ми можемо тільки гадати, чи взагалі дійсно буде якесь подальше гарне майбутнє для них. Але вступ України до ЄС. Одна з умов – це якраз таки реформа дитбудинків. Звісно, відразу ми не закриємо всі дитбудинки, але до цього ми вже йдемо не без допомоги окремих державних діячів. Зараз діти з дитбудинків стали досить вигідними. І не тільки для чорних схем, про які ми вже говорили, тому як саме, пропоную глянути в моєму наступному матеріалі.
Мобілізація спричинила справжній бебі-бум серед тих, хто хоче її уникнути. Адже на відстрочку претендувати можуть опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі. І черги серед таких величезні. Аби, як би це дивно не звучало, забрати здорову дитину. Журналістам Главкому вирішила розповісти про темний бік усиновлення директорка Київського обласного центру соціальних служб Наталія Ібрагімова.
Кандидатів на те, аби взяти дитину у родину, вже більше, ніж дітей. Конкурс як у престижний університет. На одну дитину по 10 осіб. Зараз люди вже розуміють, що дітей від 0 до 3 років на усиновлення просто немає. Натомість ці діти по 10-15 років. Тож зараз стали більше всиновлювати дітей, яким 10-12 років.
І, як вказує Наталія, іноді є бажання викликати ТЦК.
Контакт із ТЦК у мене є, але я ним не зловживаю. Ну не можу я гріх на душу брати і запрошувати сюди ТЦК, аби вони на когось подивилися. Це не входить до моїх обов'язків. І якби самі вони виходили на мене, то я б їх проігнорувала. Але іноді, чесно кажучи, хочеться покликати ТЦК, коли бачу деяких чоловіків, які аж так бажають взяти дітей.
З одного боку, це добре для дитини в будь-якому випадку, адже вона буде в сім'ї. Але ось тут і відкривається бажання держави реформувати дитбудинки. Раніше в довідках про навчання батьків заклади прописували всі ризики, чому тій чи іншій людині не можна давати дитину і чому вона не здатна виховувати її. Але вже в 2024 році Мінсоцполітики внесли деякі корективи в довідки, і тепер спеціалісти не можуть вносити будь-які зауваження чи рекомендації, а просто вказувати, може людина всиновити дитину чи ні.
На наші питання, чому прибрали з довідок рекомендації про ризики при усиновленні, у міністерстві відповіли, що так попросили люди, які не можуть знайти підходящих дітей для всиновлення. Всі хочуть дівчинку чи хлопчика від 0 до 3 років, але це ж не базар, де можна сказати «покажіть мені здорових дітей». Буває, моїм колегам дзвонять і кажуть, а де можна подивитися свіженьких дітей, тому що ці уродці, яких ми дивилися, вже набридли.
За словами Наталії Ібрагімової, є випадки, коли обласна влада душить службу у справах дітей за те, що у неї багато дітей сидять в закладах. А тут приходить чоловік, який готовий забрати дитину, тому треба віддавати і віддавати бігом. На дітях з дитбудинків також роблять схеми. Ще одна ідея прикриття після сурогатного материнства. Окрім уникнення мобілізації чи виїзду за кордон, ми неодноразово чули новини про експлуатацію дітей з дитбудинків.
Нами зафіксовані свідчення дітей про те, що директор закладу здійснював дії сексуального характеру стосовно дівчат-вихованок закладу, публічно принижував, а також погрожував побиттям та поміщенням до психіатричної лікарні за погану поведінку чи порушення розпорядку дня.
Керівнику дитбудинку в Одеській області оголосили про підозру у розбещенні дітей. Директор інтернату, в якому використовують дитячу працю, став почесним громадянином Мукачевого. На Житомирщині керівники дитбудинку здавали в рабство вихованців з інвалідністю.
Так, експлуатація дітей проявляється по-різному. Вона карається, але таких випадків менше не стає. Що для цього треба? Регулювання законів, реальні реформи та постійний контроль над незахищеними дітьми.
Ну, справді жахливі історії, тому що, чесно кажучи, ну, мені важко уявити собі, як можна це відконтролювати в нашій країні.
Це можна відконтролювати. Більше того, ти знаєш, я як людина, яка цікавилася процесом усиновлення і говорила з людьми, які проходили його, ти насправді маєш пройти навчання як майбутні батьки. Ти маєш, ну, ця процедура займає мінімум 1,5 роки, це в кращому випадку.
Угу.
Тобто перевірок насправді багато, щоб довести своє батьківство.
Угу.
Тобто у нас тут Каріна зібрала найбільшу жесть.
Ні, ну просто що, просто наскільки я розумію, що зараз якраз це є дуже велика проблема, тому що воно не йде не зовсім природнім шляхом. Тобто у нас зараз воно йде, нам потрібно вступити в ЄС, це одна з умов, нам треба закрити ті дитбудинки, якомога швидше цих дітей просто пороздавати людям. А особливо зараз, наскільки я зрозумів з матеріалу, дуже багато людей, які хочуть це зробити внаслідок того, що їм потрібно, тобто вони мають якусь певну вигоду з цього. Ну, зокрема, там, уникнення мобілізації. Правильно, Карина?
Я би сказала навіть так, ті, хто хочуть від мобілізації сховатися, роблять черги, і що ще більш віддаляє людей, які реально хочуть дитину для того забрати, для того, щоб дитина була з ними в сім'ї, виховати її, так.
Виховати.
А випадків різних багато, тому, на мою думку, тут така ситуація досить складна з дитбудинками.
Ну, регулятивність цього процесу повинна бути дуже і дуже серйозна, і я впевнений, що ми ну, насправді дійдемо до того часу, коли ми зрозуміємо, що контроль повинен бути. Просто найголовніше, от з того всього, що ми зараз проговорили, Карин, для мене висновок такий. У нас є люди, які цього не хочуть робити, які побудували собі якийсь певний бізнес на цьому. Ми можемо говорити дуже довго, поки ми не усвідомимо, що цих людей треба покарати, і тоді спробувати навести лад. Дякуємо за те, що ти була релевантною сьогодні з цією темою. Дуже-дуже нам приємно.
Дякую вам.
Я впевнений, що ти будеш за тим стежити, і ми ще неодноразово зустрінемося у наших ефірах. Дякуємо, Карина.
Дякую.
Дякуємо.